А ми маємо вже інформацію, що у нас на зв'язку наша гостя Христина Груховська, команда організаторів сорок восьмого ярмарок фесту.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку, Христино.
Так, доброго ранку, ранку. Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви його прийняли о сьомій шістнадцять. Ярм... Ярмарок відбудеться, сорок восьмий ярмарок фест відбудеться п'ятнадцятого-сімнадцятого листопада. І це, як ми вже говорили, це сорок восьмий ярмарок, а котрий це ваш ярмарок, тобто захід, у проведення і організацію якого ви включилися?
Так. Цікаве запитання, це ціла історія. Не знаю, чи ви маєте стільки часу.
<laughs> Але так скорочено.
Український фестиваль п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада, вас трішки поправлю, це п'ятниця, субота.
Дякую.
Він відбувається справді сорок восьмий раз поспіль. Це початок першого фестивалю, це тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Його організовують переселенці операція «Вісла», вже вам скажу, в третьому, навіть в четвертому поколінні. Тобто організовують діти батьків, які організовували раніше. Фестиваль, який має велику історію і традицію, передається з покоління в покоління. Мій фестиваль, це, здається, сьомий, так, сьомий рік в організації. Я починала від продавання квитків на касі, всі так починають. <laughs> Сьогодні я вже координаторка, одна з координаторок фестивалю. Е, так що, ну, багато він мене навчив і <clears throat> багато чого. І коли я приїхала з України, теж шукала свого місця в, в світі, в Гданську, і натрапила ось на чудову команду фестивалю, долучилася до них. <laughs> Так коротко, це коротко.
Дякуємо. Ярмарок Фест – це фестиваль музики і театру. Правильно? То чого тут буде більше?
Так, так.
Музики чи театру? Чого слід очікувати? Які зірки в програмі? Які, можливо, ви підготували сюрпризи?
Е, так, це фестиваль музики і театру. Зазвичай ми маємо музичні фестивалі і театр. Театр не відбувається щорічно, проте дуже часто. Цьогоріч виступлять з десяток зірок. Це українських гуртів і артистів. Серед них фіналісти The Voice, Голос України, європейський сезон, але також гурти з Польщі, лемківські гурти, лемківсько-українські, рокові гурти, гардкорові такі рокові гурти, бо маємо Ярмарок Фест.
Угу.
Зірками фестивалю буде переможець Євробачення двадцять два Калуш Оркестра і військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Е, оркестр З С У, як ми <laughs> говоримо.
Угу.
Е, тож, справді, програма буде насичена і кожен знайде собі щось для себе від хіп-хопу до е, трошки естрадної музики української, народної, е, до меланхолічних мелодій. Крім того, ми будемо мати зони, особливі зони. Це буде, їде до нас вистава картин з України, Незламного Мольберта, Посланці миру, яку малювали діти. І, і будемо мати теж варштати для дітей. Тобто ми маємо цьогоріч такі зони, особливі зони, де люди зможуть прийти і теж знайти щось для себе.
Ви згадали про гурти української національної меншини. З того, що знаю, ось «Молода муза», тобто один із елементів JarmaRock Fest, це є можливість саме для цих гуртів вийти на велику сцену і показати свою творчість такій ширшій аудиторії.
Так,
І знаю, що упродовж цих сорока з гаком років саме ярмаркова сцена була такою важливою для, саме для українських гуртів з української національної меншини.
так.
І хочу вас запитати, Христино, на які гурти ви би радили звернути увагу? Ви тут згадали про хардкорів, я так розумію, що про Криводу, так?
Так, так, буде гард-роковий, так що хто, хто любить такий рок-рок, <laughs> запрошуємо в п'ятницю, вони виступлять в п'ятницю.
Говоримо, так? <laughs>
Так, і ви праві, Ярмарок Фест, це ми, ми дуже б хотіли, щоб цей фестиваль і надалі був, і він є платформою для молодих виконавців, особливо з України. Так, у дві тисячі двадцять другому році багато артистів опинилися в Польщі, не знаючи, як бути далі. І ми, ми хотіли дуже дати їм цю платформу, де б вони могли виступити. І «Молода муза» – це передусім театральні вистави, концерти в п'ятницю, але це також платформа, площадка, де молоді виконавці з України, ну і також українські гурти в Польщі, так, які утворилися, багато гуртів утворилося в Польщі, наприклад, нових проєктів, які шукають, де б вони могли реалізуватися, і ми завжди запрошуємо такі гурти охоче реалізуватися на нашій сцені.
А загалом на яку аудиторію розрахована програма Ярмарок Фесту? Переважають, я так розумію, виступи українських виконавців, митців, а чи є якась частина програми розрахована суто на польську публіку?
Так.
Що ж ви пропонуєте полякам, які не знають української культури?
Дивіться, оскільки, оскільки це український фестиваль, ми дуже сильно... Украї... Фестиваль буде вестися двома мовами. Тобто він буде і польською, і українською.
Ага.
Заграють гурти, які, які теж виконують польські, польські утвори, наприклад, Крамбамбуля, так, чи Ефір, вони також виконують і польські е, пісні, польські твори. Проте Оскільки для організаторів, а організаторами є переселенці операція «Вісла», вони дуже, дуже великий натиск кладуть на українські, українську культуру в цьому фестивалі. Тобто для них дуже важливо показати, хто ми є, познайомити нас з польськими теж гостями нашими і зберегти, передусім зберегти цю культуру серед свого покоління, серед своїх людей тут, які були переселені вже, наприклад, так, в третьому чи четвертому поколінні організовується фестиваль. Натомість сам, сама подія є зорієнтована на <laughs> покоління від найменшого до найстаршого. То, тому що я казала, це вже третє, четверте покоління, тобто ви зможете побачити і діток від одного-двох рочків до там старших людей, які ще робили перші ярмарки, які ще були організаторами, наприклад, перших ярмарків. Тобто це, це не є суто для молодих людей чи, наприклад, старші. Тут, тут ми орієнтуємося на <clears throat> багату аудиторію нашу і скажу вам чесно, що е, зробити програму для такої <laughs> аудиторії е, не є легко, проте ми завжди кожного року докладаємо багато зусиль, е, щоб це зробити, тому що Ярмарок Фест, ну, це передусім теж фестиваль зустрічі, і до нас їдуть гості е, з цілої Польщі, так сказати, з Перемишля, е, через усю Польщу на фестиваль, і наш обов'язок, ну, наш обов'язок виконати <laughs> сподівання цих людей.
Виправте нас, якщо ми знову помиляємось в чомусь. Історія цього заходу почалась ще у далекому сімдесят сьомому році. І шостому.
Шостому, сімдесят шостому.
Я, я так і знав, що, що в нас тут помилка. І тоді фестиваль мав іншу назву – Український молодіжний ярмарок. Впродовж років він був одним з найважливіших заходів для представників української національної громади в Польщі. За ці роки структура польського суспільства суттєво змінилася. Чи українці з України долучаються до організації, чи є вони серед гостей ярмарку?
Ну, якщо йдеться про організацію, маєте мене як приклад. <laughs> Я з України, я приїхала вчити, навчатися і долучилася тут до організації, а оскільки я люблю пов'язані з цим речі, для мене це не склало труднощів. Серед наших організаторів так, є й інші українці, вони долучаються, їх менше, але вони є. Серед гостей ми дуже сильно заохочуємо кожного року долучатися гостей України, проводимо рекламу, тобто це, це не є якась закрита імпреза, так? Проте не є, на жаль, мені чомусь здається, можливо, я не права, можливо, так не є, не завжди є стільки українців з України, як би хотілося. Можливо, Я часом задаю собі питання, чому так є, але думаю, що нам ще слід <laughs> це десь там розкрити цю таємницю. Проте вони є, гості з України теж є. Хотіли б ми більше, тому що ми знаємо, скільки їх є в Гданську, скільки їх є в Польщі, особливо зараз. І це теж для них робиться, це теж для них фестиваль. Тому будемо старатися і запрошуємо. <laughs> Запрошуємо всіх, хто, хто на сьогодні чує, хто чує мене. Це ваш фестиваль, це для вас фестиваль. Ярмарок Фест має цьогоріч теж велику ідею, таку натхненну ідею. Кожен фестиваль має свою ідею, тобто ми робимо це для чогось, щоб щось показати. Цьогоріч на українському плакаті це крила. Крила, які, знаєте вірш, напевно, людина нібито не літає, а крила має, вони ці крила, де з пуху пір'я. І так, це насправді є, щоб показати, що насправді кожна з нас людина має свої крила, натхнення, щоб жити, щоб творити, щоб боротися далі, щоб відборювати свою землю, щоб подолати це зло. І, власне, цей фестиваль має на меті, щоб надихнути трішки людей, показати, що в одному концерті, на одній сцені може поєднуватися ця сила, міць, натхнення, культура і віра. Е, оскільки в нас теж Збройні Сили України будуть виступати, це теж не є часто в Польщі, думаю. Ми, ми б хотіли це показати, щоб подарувати людям таку іс- іскру, <laughs> не здаватися і боротися далі. Для своєї культури, для своїх людей, для своєї землі, <clears throat> яка нас в сумі надихає, що нас і в сумі надихає.
Угу. Ви, ви, ви говорите, власне, про, про, про боротьбу, і, і з того, що знаю, теж під час ярмарку буде проводитися збір, так, коштів для, угу, для українських захисників.
Так.
Угу.
Так, разом з військовим е, центром ми будемо проводити збірку на інверторні генератори, якщо я добре, якщо я добре вимовила, <laughs> тому що багато довелося на, на різні речі збирати.
Угу. Угу.
І так, під час двох фестивалів, в п'ятницю і в суботу будемо проводити е, цю збірку, е, заохочуємо до цієї збірки, е, буде можна задонатити готівкою, правда? <laughs> Тож заохочуємо брати з собою готівку, тому що не все на ярмарку можна буде купити картою. І збірка для першого стрілецького батальйону п'ятдесят третьої бригади. Так що, ну, так, так, кожного року є і цього року буде також.
Тож, заохочуємо приходити і приходити з готівкою, так, так як Христина наголошує.
З готівкою.
Христина, ще ви згадали про насичену програму для дітей, і з того, що пам'ятаю, якби ви завжди робите акцент на те, щоб діти, дітей заохочувати різноманітно приходити на ярмарки. Яка програма у кількох словах? Що, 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 що діти можуть робити в межах ярмарку?
Зазвичай ми, наскільки я, я ніколи цим не займалася, проте я знаю, що організатори організовують, дуже часто організовували ярмарочок для менших діточок. Це відбувалося в окремому приміщенні, в домівці, де ми цьогоріч будемо мати форум-фест, дискусійну платформу. Тема – це роль волонтерства і як нам допомагати далі. Потім будемо робити окопні свічки. Я не можу вам сказати про ярмарочок, що там відбувалося, тому що я або цим не займалася, або не пам'ятаю цього, але я знаю, що дітки були дуже задоволені, чую з розмов. Цьогоріч будуть варштати, їдуть до нас кілька осіб з України разом з виставою, які будуть теж проводити варштати для дітей, майстер-класи так звані. Будуть такі варштати спрямовані на творчість і самопізнання дитини. Дітки будуть малювати, підготовлені для них цікаві там хіба з три чи чотири майстер-класи, які проведуть власне наші гості з України. Щось іншого, це для нас експеримент, тому що таких експериментів безпосередньо в клубі ми не робили, але неодноразово чуємо від гостей, що щось би пригодилося, бо батьки хочуть відомо піти десь на концерт, щось там поговорити, і не тільки.
Угу.
Але, але ось для дітків завжди ми маємо питання, що з дітками, як зробити. І давно ми задумуємося над такою стрефою для діток, цього року ось вирішили. І це буде така, ну, наша перша, хіба так, перший досвід безпосередньо, коли діти будуть в Б дев'яносто під час концертів робити ці варштати. Зазвичай вони робилися раніше в нашій, в нашій домівці, українській садибі. Робилися в день, тобто в суботу від дев'ятнадцятої у нас починається головний концерт, в п'ятницю від двадцятої, як хтось би хотів, в п'ятницю від двадцятої відкриття дверей клубу о дев'ятнадцятій, в суботу відкриття о вісімнадцятій, а концерти починаються о дев'ятнадцятій. І під час тих концертів в сусідньому залі ми б хотіли провести такі майстер-класи для діток.
Ярмарок Фест, Гданськ, п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада. Христина Груховська, яка представляє команду організаторів, розповіла про насичену, цікаву програму цього заходу. Дякуємо, що знайшли час.
Дякуємо вам за запро-, і запрошуємо на Ярмарок Фест.
Дякуємо дуже і бачимося у Гданську.
<laughs> Так, звісно. До побачення.
До
До
Дякую.
зустрічі.
побачення.
Гарного дня.
Взаємно.